Ну, що за прекрасний у нас гарбуз. Подивіться, ми вже його запекли.
Це точно.
Ось він тут, не знаю, чи видно його вам нормально. Е, дуже гарненький, е, просто оранжево-червоний. Е, у нас тут приблизно, напевно, грамів триста. Що ж буде з цього всього, друзі? Е, сьогодні готуємо гарбузово-яблучний пиріг, або, можна ще сказати, тарт. Для цього нам потрібно для тіста борошно цільнозернове сто п'ятдесят грамів, у нас є борошно рисове п'ятдесят грамів, але якщо у вас немає рисового, можна просто зробити з двохсот грамів цільнозернового. Цукор одна столова ложка у нас буде, вершкове масло сімдесят грамів, ось у нас є сіль, щіпка солі. І також крижана вода, краще, щоб вона була прямо з холодильника. І масло також краще, щоб було одразу з морозильної камери. У нас воно трішки м'яке, тому що ми вже тут все підготували, щоб показати. Це буде у нас основа для цього пирога. Якою ж буде начинка? Для начинки у нас є приблизно двісті грамів яблучного пюре, приблизно двісті-триста грамів гарбузового пюре у нас буде. Ми запекли гарбуз попередньо. Ви можете його просто протушкувати на сковорідці, просто щоб він був м'який. І два яйця. Трішки ми додамо туди кориці, і мені здається, що все.
В принципі, все, так.
Так? Так. Що ж ми робимо? Очищений гарбуз і яблучне пюре у нас чекають свого часу. Зараз ми займемося тістом. Для цього я просто, можна сказати, просію, але у нас немає тут сіялки.
Можливо, воно попередньо просіяне.
Ой, я вже просіяла на стіл. Е, борошно.
Для атмосфери.
Так, борошно ми все сюди додаємо. Руки я тільки що продезінфікувала, вони у мене повністю чисті. Тому якщо ви вдома думаєте, це теж не проблема швиденько помити руки. Е, додаємо сюди вершкове масло. Так, це все прибираємо. Е, трішки додамо
А у нас такий модний цукор сьогодні.
цукру, у нас коричневий цукор, одна столова ложка цукру.
Коричневий. Але, е, до речі, можливо, хтось е, думає так, що коричневий цукор це буде більш корисно.
Це неважливо, якщо чесно. Цукор однаковий.
Це міф. Колись ми спілкувалися в студії з дієтологом, і він казав, що цукор є цукор, і неважливо, чи він рафінований, чи він е, не очищений.
Так. Зараз ми Якщо у вас е, холодне масло, то ви можете його, це все просто додати до блендера, і це буде швидше. Але я, знаєш, як то кажуть, по звичному це зараз досить м'яке.
У нас ем, досить м'яке е, вже.
Ми зараз це швиденько е, зробимо з цього таку крихту е, масляну, е, борошняну. І туди додамо швиденько воду. Взагалі, в оригіналі краще це так швидко робити, щоб навіть е, тепло наших рук, воно не дозволило е, оцьому маслу розтанути. Е,
Я просто знаю, що якщо ми готуємо тарт, е, так, то е, дуже часто в рецептах пишуть, що перед тим, як, е, власне, відправляти в духовку, тісто в мо- в морозильну камеру, так, або в холодильник, е, щоб воно...
в морозильну камеру, так. Це краще, воно буде більше таке а, пісочним, таким, знаєш, розсипчастим.
Угу.
Але у нас сьогодні буде таке.
У нас немає холодильника і морозильної камери, і часу.
У нас зараз немає, по... вона далеко, так.
Так.
Ми покажемо просто спрощений варіант. Ось така крихта виходить. Я вже, мені здається, майже все тут змішала. Так, є. Зараз ми додамо сюди воду. Я поки що не всю додам, бо мені здається, там може бути трішки більше. І швиденько це також замішуємо. Ти знаєш, я завжди так дивувалася, як в мене мама брала будь-яке е, тісто, яке вона робила, чи то на Наполеон, чи то на якісь пиріжки.
Угу.
Вона так це вміло ним апелювала, <laughs> цим е, тістом, що тепер розумію, що прийшов час, і, в принципі, я вже теж подружилась. Ніколи не думала, що оцей момент настане.
Так. Просто в наших мам це завжди так швидко виходило, <laughs> і ти дивувався, раз-раз, і вже тісто готові, вже пиріжки або пиріг, а ти, якщо починаєш щось готувати, вся кухня в борошні, міряєш, я міряю завжди все до міліграмів, тому що, ну, і на око, я ненавиджу, коли в рецептах пишуть за смаком на, і на око,
Міряєш грами. У мене мама до сих... У мене в мами, ну якби вона є мірний стакан, і все. Він роками просто той мірний стакан, в ніяких кухонних ваг. Я коли приїжджаю в гості, я з собою везу свої кухонні ваги, щоб там щось приготувати з свого рецепту, якісь там чи тістечка якісь, чи якийсь торт, чи брауні. До речі, скоро будемо готувати веганський брауні. Ви слідкуйте за ранком надії. Так, от таке в мене вийшло тугеньке, в принципі, тісто, мені здається, це якраз і добре. Жаль, у нас немає тут е, скалки, щоб його розкатати, але це можна робити дуже легко, просто розтягую.
щоб розкатати. Розтягую. Зазвичай тісто розтягують. І навіть в рецептах пишуть розтягнути тісто.
Ну, пісочне тісто не так легко розтягнути, я тобі скажу.
Нічого. У мене завжди, якщо треба десь розкатати чи розтягнути, завжди з'являються дірки, і я з краєчків відриваю і заліплю ті дірки в тісті.
Ну, ти вже з досвідом, Ваню. Ти взагалі вже, знаєш, е, е, будеш женитися, то одружуватись, так, то Ти вже чоловік з пакетом вмінь. <laughs> Ти, ти вмієш готувати.
Та, знаєш, ну так собі.
Бабусині пироги, сирний пиріг тебе там.
Ну, просто це те, що смакує мені. Я не впевнений, що це смачно іншим людям.
Ну, я думаю, що ти якраз собі знайдеш таку, якій буде теж смачно.
Знаєш. Так, читаємо ваші коментарі. Пишете ви нам вітання з Ізраїлю, вітання з Києва нам передаєте. Дивимось в Ютубі також ви нам пишете. Ем, Доброго ранку з Ромнів, доброго ранку з Волині, Рожище вітає вас, мирного спокійного ранку дня і дня. І пише нам Катерина, наша глядачка, дякую за рецепт з гарбузом. Це, власне, наша глядачка, яка і просила, якщо я не помиляюсь, щоб ми щось, якийсь рецепт підготували гарбузовий, то от для вас по заявкам, знаєте, рецепти по заявкам. Ось тому
Так, я роблю ось е, форму, так, для цього пирога чи тарта, як його назвати. Трішки тут багато цього тіста, бо у нас маленька форма.
форма.
Але зараз я його розтягну.
Але нічого, я, до речі, люблю в тартах дуже саме тісто. Якщо воно, якщо корж товстенький, то це ну, він завжди дуже смачний, він пісочний, такий як печиво. Реально як печиво.
Знаєш, я от на вихідні, е, я, ми йшли в гості з чоловіком на новосілля до друзів, і я готувала торт. Але вдома я розуміла, що хочу ще щось для чоловіка, от він прийде з відрядження, щоб приготувати. І я на швидку руку зробила тарт з грушею, з такою вершковою заливкою і на цільнозерновому борошні, але такому прям реально цільнозерновому, знаєш.
Угу.
І це так було смачно, що е, мені і начинка, і все, але от сам, е, сама основа мені дуже сподобалась. Взагалі цільнозернове борошно – це е, прекрасно, я вважаю. Так, зараз ми будемо це перебивати блендером, а потім, Ваню, мені доведеться, е, прийдеться...
Щось від мене потрібно було?
Е, так, треба буде, щоб ти допоміг. Так, ми додаємо зараз до е, ось гарбуза пюре яблук. Нещодавно ми готували, і коли я робила начинку, то я забула додати <laughs> молоко.
Ну, нічого.
Я надіюся, я зараз тому дуже уважна, щоб нічого не забути. Друзі, напишіть нам, чим ви сьогодні снідаєте. Це дуже цікаво. Так, один.
Нагадуємо, що у нас гарбуз пропарений завчасно, тому що він має бути м'який для нашої маси. В сирому вигляді ми його не додаємо свіжому.
Так, ще нам тут треба сюди трішки цукру додати в цю масу. Ми зараз прямо сюди ось так. Раз. Скільки там? Нам одну столову ложку пропонує. Ні, три. Рецепт пропонує три.
Да. Але орієнтуйтесь за своїми смаковими вподобаннями, тому що е, я, до прикладу, багато в рецептах, де е, застосовують гарбуз, бачу, що е, немало цукру пропонують додавати.
Раз, два, три.
Але якщо, ну, чому? Тому що це трішечки замаскує смак гарбуза, бо він досить яскравий. Але якщо ви дуже любите смак гарбуза, я, до прикладу, просто, ну, великий прихильник смаку і е, аромату гарбуза, тому е, я зменшую кількість цукру зазвичай в рецептах, які готую з гарбузом.
Так, я відділяю жовтки від білків. Чи білки від жовтків?
Нам потрібні самі жовтки, так?
Білки ми зараз окремо маємо збити. Ось такий секретик. Для того, щоб маса була більш пишною. Якщо вона в нас, звичайно, влізе в цю форму, я вже за це хвилююсь, знаєш.
Нічого, в будь-якому разі, знаєш, у нас колись був сусід у бабусі в селі, і він проходив повз город, і там ми порпаємось на городі, каже, що робите? Ми кажемо, та не знаємо, що буде. Він каже, ну щось то буде.
Ну, це точно.
Да.
У нас це принцип нашої <laughs> кулінарної рубрики. Щось то буде.
І зазвичай все досить успішно і смачно.
Так, я ще тут сюди додам трішки кориці.
Можете, знову ж таки, хочете корицю, хочете ванільку.
Просто ваніль, так.
Я люблю все з ваніллю, і з корицею теж.
Улюблені ваші спеції, так. Так, це готово. Зараз я швиденько просто буду збивати білок і покажу вам, як я змішаю цю масу. Але е, поки я це буду робити, я пропоную нам трішки корисно також провести свій час і повчити англійську мову. Сьогодні у нас рубрика Easy English «Як перетворити іменник на прикметник». Ось така тема. Давайте разом навчатися.
Поки у нас була рубрика Easy English, Каріна вже збила яйце, два яйця, два білки, яєчних білки з трішечки цукром, там скільки буквально ложка або дві ложки цукру, щоб трималося.
Угу. Так, щоб воно трималося. Так, зробила побільше бортики, тому що розумію, що у нас маса досить об'ємна буде. І боюся.
Так, ми змішуємо тепер білок з
Зі всією масою.
Зі всією масою.
Це, е, просто допоможе нашій, е, такій масі бути більш об'ємною. Ну і яйце, в принципі, так, чи і можна просто їх вмішати туди. Воно буде скріплюючим таким елементом, е, в цьому нашому пирозі.
Дивно, до речі, що в рецепті немає там крохмалю чи чогось такого, знаєш, що зазвичай в начинки е, до тартів додають.
Угу. Точно немає? Ти подивися, може, я щось забула.
Ну, подивимось, подивимось, який результат.
Таке теж можливо.
Ну, немає, не бачу в рецепті, немає, не зазначається, що потрібен крохмаль. От вчора у нас був крохмаль.
Слухай, я так давно не готувала от такий пиріг з гарбузом. Мій чоловік не дуже полюбляє гарбуз. І я, в принципі, лише для себе можу щось приготувати.
Мені здається, що вся маса у нас якраз і влізе, слухай.
Я трошки хвилююсь, щоб вона...
Мені здається, що все.
Друзі, просто подивіться, ну, яка це краса. Я так люблю цей процес. От, які гарні кольори.
А кольори які просто.
А, Ваню, що ж це буде? Це буде дуже смачно.
Да.
Ну, я спробую все додати.
Да, я думаю, що у нас якраз е, впритул влізло все.
От добре, що я зробила, а, ці бортики високими. Надіюсь, що, знаєш, буває, в процесі випічки бортик може, а, просто опасти, осісти. Отак, друзі, бачимо цю красу. Зараз ми це все будемо випікати.
Випікати. А скільки часу ми випікаємо це все?
Ем, знаєш, в залежності від духов-, духовки, зазвичай на такі пироги треба, ну, хвилин сорок точно.
Угу.
Тому ми
На ста вісімдесяти градусах, так?
сто вісімдесят градусів, так, тридцять п'ять-сорок хвилин. У нас духовка, вона хоче інколи більше часу, тому я думаю, що ми просто будемо слідкувати по готовності.
Так. Це означає, що е, дегустувати і куштувати ми будемо це ближче до кінця нашої програми, коли е, пиріг приготується, коли він е, вже охолоне.
Угу.
Тому не перемикайте для того, щоб встигнути побачити готовий результат.
О, я вже дуже чекаю. Ну що ж, друзі, за мить ми будемо вже анонсувати наступну тему, наступну гостю, яка до нас завітала. Залишайтесь з нами.
Ну що, готовий наш пиріг вже охолонув трішечки.
От трішки, поки ми, е, розмовляли про макарони, він вже трохи підгорів навіть.
Ем, ну, він зверху трішечки буквально підрумянився, абсолютно не критично. Подивіться.
Так чо-, чорно підрум'янився.
Та що ти так занадто самокритично. Подивіться, як це виглядає. Покажи на камеру в цей, в розрізі, в розрізі, що ти...
Розріз, так, ось який у нас розріз.
О, як це гарно виглядає е, саме гарбуз.
Отакі шматочки.
Так, ми е, знайшли в себе ще кокосову стружку, присипали зверху стружкою. Е, красивіше, мені здається, було б цукровою пудрою, але нема.
Так, можна чим завгодно присипати, чим вам хочеться. Що, Ваня, ти готовий дегустувати?
Так. О, я завжди готовий дегустувати всі наші смачні кулінарні шедеври. А враховуючи мою любов до гарбуза, е, я думаю, що зараз я отримую велике задоволення гастрономічне.
Тут я згадала про традицію, що гарбуза виносять. <laughs> І ти дуже любиш гарбуз.
Ех, багато виносили, знаєш, звик їсти. Жартую.
Не виносили ще мабуть.
Ну що, дегустуємо.
Такий м'якенький він, слухай.
Дуже м'який. А він ще не дуже сильно охолов. Тобто, якщо ви його там дочекаєте, щоб він повністю вже був холодний, або навіть поставите до холодильника, буде більш такий е, плотний. Так?
Так, він буде більш триматися е, форми.
М. Дуже смачна, смачний мус. Оцей гарбузовий.
Угу. Він дуже ніжний. І там навіть, ну, гарбуз відчувається, ну, ну не так, щоб тільки гарбуз, трішки яблука, трішки кориці, можна навіть більше було дати.
Не приторно. Да.
В принципі, сам, саме тісто пропеклося, але, напевно, я б радила краще спочатку трішки пропекти тісто і потім заливати начинку.
Зазвичай так і роблять. Угу. У нас не було часу.
І тоді воно буде більш сухе. Зараз воно трішки е, виходить промокло через те, що начинка у нас така волога. І
Просочився е, сік нашої, нашого мусу в корж, але це ніяк не псує смак.
так, не впливає, так.
Е, дуже е, такий хрусткий, пісочний, е, ну, пісочна консистенція тіста.
Угу. А ти ще згадай, тут у нас є ще рисове борошно. Ти колись щось випікав з рисовим борошном?
Я не знаю різниці, що було б, якби не було рисового борошна. Я відчуваю, що це зроблено з цільнозернового, воно має свій присмак цільнозернове борошно.
Угу.
Я люблю з білого, звичайного. Воно не, не дуже корисне, точніше, взагалі не корисне, але смачне. Тут більш корисно, але відчувається, що це смак цільнозернового борошна.
Ну і начинка також дуже смачна, як ми вже зазначали. Всім любителям гарбуза зараз нагадаємо рецептик. Зараз я його знайду.
Шукай, бо я не можу говорити.
Ну,
Я зайнятий дегустуванням гарбуза. Напишіть нам чи якісь рецептики, що приготувати з гарбуза. Обов'язково з вами поділимося. Ну, а для десерту от використовуйте цей рецепт.
так, у нас було борошно цільнозернове сто п'ятдесят грамів, Борошно рисове п'ятдесят грамів. Але якщо раптом у вас немає рисового борошна, можна взяти е, в сумі двісті грамів цільнозернового борошна. Масло вершкове сімдесят грамів, цукор одна столова ложка до основи. Можна взагалі, чесно кажучи, без цукру робити оцю основу, тому що е, солодка начинка і, в принципі, так е, можна зробити такий м, несолодкий корж.
Солодкий мус. Угу.
Далі е, трішки солі і вода вісімдесят мілілітрів, треба, щоб вона була крижаною. Все це ми змішували і е, робили нашу основу. Можна її до морозильника на п'ять-десять хвилин е, занести, щоб там до морозильної камери, так, щоб більше трималося це тісто. І начинка. Для начинки у нас був гарбуз, вже ми його запекли. В готовому вигляді гарбуз та яблуко має становити десь чотириста грамів. Ось, яйця дві штуки, ми відділяли жовтки від білків. Білки ми збивали з цукром, три столові ложки у нас були цукру до білків, до пишної такої маси. А жовтки ми додавали до гарбуза та яблука і все це блендером збивали, додали кориці за смаком. І отже, приготувавши цей корж, ми його вистелили на нашу таку форму, на наше деко, не знаю, як ще назвати. Далі викладали цю чудову таку гарбузову масу. От подивіться, дуже важливо, щоб е, зробити такі бортики.
Великі, щоб вони були високі.
Так, високі бортики, ось я не знаю, чи видно їх, щоб ця маса, вона мала свої кордони, так?
Щоб не, ви, не випадало.
Щоб не випадала, тому що вона досить рідка була. І ось це все ми гарненько відправили до нашої духовки. Там ми випікали приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, але це наша духовка, ви дивіться по можливостях ваші, вашої. І зараз ми витягли, краще, щоб він хоча б годину отак постояв.
Але у нас не було часу, нам треба ж показати, що воно.
Але у нас нема <laughs> часу, Іван дуже голодний. І хотіли, так, ми хотіли дуже вам показати, продегустувати, як воно виглядає.
І це було дуже смачно.
Чесно, просто неймовірно. От запросити подругу, запросити друзів додому е, і приготувати такий осінній варіант пирога з гарбузом. І тим більше, що гарбуз і яблука зараз дуже дешеві. І можна зробити е, цей пиріг майже, ну, за безцінь, можна так сказати. І корж, якщо, наприклад, там вершкове масло зараз теж з недешевих, так, то можна зробити прісний просто корж на, на звичайній олії, воді і таке борошно.
Угу.
Мені здається, це варіант супер. Будемо готувати
Можна навіть тісто купити готове в магазині, листок тіста, якщо не хочете зап...
пісочного для тартів.
Так, пісочного тіста, Це буде також коштувати недорого, просто що ви не будете знати, з чого воно приготоване.
Ну так.
От, але це буде ще набагато швидше. Ви не будете запарюватися з тістом.
Ну, знаєш, інколи ти вдома, е, у тебе є всі інгредієнти.
Просто,
А піти до магазину — це треба витратити певний час, не знаю, хвилин двадцять, е, кому як, знаєш, щоб туди, назад, там, поки ти придбаєш, то інколи швидше зробити з, з тих е, інгредієнтів, які є вдома.
ну, поки Каріна ділилася рецептом, я свою порцію вже з'їв, приніс тобі чаю, щоб ти могла запити, бо досить солодкий вийшов.
Дякую. Дякую. Так.
Е, якось ми не думали, що дуже солодкий самі по собі яблуко і гарбуз вийде, і якось вбухали е, цукру.
Треба було скуштувати просто масу і вже за смаком додати.
Хоча для солодкоїжок те, що треба.
Це точно.
Е, ну що, дорогі наші, смакуйте, пишіть нам е, дійсно якісь рецепти додаткові, подивимось, можливо, є якісь коментарі у нас з приводу цього. Так, пишуть нам, що сьогодні дуже цікаві теми і класні експерти. Е, так, ага.
О, клас.
Стосовно нашого вчорашнього рецепту, чизкейк у мікрохвильовці, напис... я не знав, що таке чизкейк по-тарасівськи, і написали, що це коли не було основи і верхушки, просто все змішали в купу, якби, і такою масою зробили.
Угу.
Дуже смачно, і цукру навіть не додавали, бо там печиво, родзинки, дякуємо за ідею.
Чудово. Клас.
Тобто ще й більш корисний вийшов цей чизкейк, ніж той, що готували ми, бо ми цукор додавали трішечки.
Угу.
Що ж, дорогі наші, зараз у нас ще є декілька хвилин провести часу з вами. Залишайтеся з ранком надії.